Запоріжжя оговтується після масованої атаки дронами. Окупанти вдарили по місту безпілотниками напередодні. Поранені 20 людей, вісьмох ушпиталено. Під час удару постраждали й військові роти охорони ТЦК. В обласному центрі пошкоджено десятки будинків, автівки, понівечена будівля місцевого університету. Більше про наслідки обстрілів та стан поранених. Репортаж Інни Гогой.
Запоріжжя після чергового масованого обстрілу у вогні та диму. Напередодні вранці росіяни атакували місто дронами. У цей час на вулицях було повно людей. Поранень зазнали 20 містян. Першу допомогу парамедики надавали просто неба. Серед потерпілих і військові з роти охорони ТЦК. Загалом у лікарнях залишаються восьмеро постраждалих. Стан усіх пацієнтів медики оцінюють як середньої тяжкості.
З поєднаними травмами, такими як закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, акубаротравми, опіки верхніх та нижніх кінцівок, уламкові поранення.
Людям, які опинилися в епіцентрі ударів, оговтатися допомагали і психологи ДСНС.
В головному управлінні ДСНС працюють кризові психологи, які вміють надати допомогу людині в перші хвилини стресової ситуації. Тобто людина може впасти в ступор, і це потім дуже складно піддається лікуванню.
Після обстрілу у місті спалахнули пожежі, горіли житлові будинки, адмінбудівля, корпус одного з вищих навчальних закладів. Боротися з вогнем рятувальникам заважали постійні сирени та спекотна й вітряна погода.
Є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати.
На руїни та згарища перетворилася і домівка Рената. У дворі ще й досі горить гараж. Полум'я намагається дістатися із знищених вибухом кімнат. Чоловік каже, під час обстрілу був на роботі в іншому кінці міста. Додому примчав, тільки-но дізнався, що сталося.
Потом мама звонит, говорит, меня присыпало.
Мама телефонує, каже, мене присипало.
Ну, все, я сорвался, прибежал сюда, приехал.
Ну, я зірвався, приїхав сюди, тут тільки почалося. Тут усе ще ціле було.
Тут только все начиналось. Еще все целое было.
Сусіда ми з розбитого вікна витягли, один собака тут залишився.
Соседа мы с разбитого окна вытащили.
У мене там дві кішки, ще була купа кошенят, усі розбіглися.
Одна собака тут осталась, у меня там две кошки.
Понівечена й хата пана Георгія. Чоловік розповідає, на облаштування будинку витратив чимало сил та коштів. Тепер усе знищене. Під завалами залишилися речі та документи.
Там нічого живого не залишилося. Усе, які масштаби, про що зараз можна казати? Зараз час такий тяжкий, залишитися без нічого. Усе, от повірте, я стільки років тягнувся, тягнувся, узагалі не гуляв, не відпочивав, за кордон не їздив. Нічого, тягнувся, щоб будинок звести.
Будинок пані Валентини витримав ворожий удар, але від вибуху тут повилітали вікна, потрощило двері та покрівлю. На землі уламки скла та черепиці ще часів старого Олександрівська. 83-річна пенсіонерка каже, від обстрілів разом з чоловіком ховалися у коридорі.
Ми тільки поснідали. Ну, були в хаті, в кімнаті були. Почули визг от этот. Вийшли до коридору. Взялись за руки, кажу, якщо так от нас так разом і знайдуть.
Усі пошкодження фіксує спеціальна комісія. Фахівці обстежують розбиті будинки та реєструють мешканців. Заявки щодо понівеченого житла приймають і у мобільних пунктах. Волонтери привезли на місце гуманітарну допомогу та будматеріали.
Проводимо збір даних, що потрібно, яка саме допомога в цей час потрібна людям. Можемо надати плівку замість покрівлі, вона така як брезент, і надаємо ОСБ по 5 листів на кожну людину, котра постраждала.
Ліквідація наслідків обстрілів тривала весь день. На тепер відомо, що пошкоджені півсотні будинків, заклади освіти та будівля місцевого музею. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».